Має бути підтвердження, що житло або втрачене, або воно знаходиться на окупованій території, до нього нема доступу. І що це саме ця людина, так, щоб не було там фальсифікацій. Сума субсидій, яка там, здається, 8 тисяч гривень було в них там, чи скільки, ну, вона там до певної міри допомагає, але не завжди. Потім, якщо їм замало, там, скажімо, однокімнатна, їм треба двох- або трьохкімнатну, то ми ж не можемо впливати на бажання наших власників. Далі, якої якості квартири, це також важливо. Ну, мені здається, що, ну, я не може так не моніторив спеціально ту ситуацію, але я не чув дуже таких якихось скандальних ситуацій, що відмовляли, тому що там ВПО і ще щось таке. І прописують їх тимчасово. Ну, в основному більшість якось толерантно відноситься.